Як кращий спеціаліст за підсумками щорічного конкурсу державних службовців, пані Оксана зізнається, головне у її роботі – відповідальність. Потрібно вміло балансувати між поставленими державою завданнями і зверненнями громадян.
В державній службі немає нічого складного, якщо вчасно все вирішувати, вчасно робити свою роботу, виконувати завдання згідно з законом, згідно з своїми посадовими інструкціями, обов'язками. Тут немає нічого страшного і важкого, головне – відповідально підходити до роботи.
Не обходиться у державній службі без відданості професії, оскільки, попри невисоку заробітну платню, все ж на Житомирщині більше 8 тисяч державних службовців не один рік віддали своїй професії. Вітаючи усіх їх із професійним святом, перший заступник голови облдержадміністрації Микола Олещенко зазначив, вони служать державі, яка нині піклується і про них.
Зараз саме рік 12-й ведеться напрацювання і на 13-й рік готується оновлений закон Верховної Ради про державну службу. Я більш чим певен, що всі негаразди і всі бачення, які тільки є, вони будуть в цьому законі вже перекладені.
За 27 років на державній службі Йосип Запаловський говорить, як ніхто знає про усі мінуси цієї роботи. Проте, зізнається, у державній службі випадкових людей немає. Усі працюють задля спільної мети.
Шановні мої колеги, шановні друзі, ну, перш за все, служіння державі, а це є державна служба, це не проста робота. Це робота, перш за все, публічна робота, яку кожен день бачать, аналізують люди.
Безперечно, можна говорити багато, але той вклад, ту роботу, яку ви робите, ніхто сьогодні не зможе не то що повторити, а просто оцінити зі сторони. Оцінюють в цілому роботу обласної державної адміністрації і роботу обласної ради.